Тушоночка домашня, дивіться, яка.
Це паштет.
Ай, це паштет, правильно, Галь, ти кажеш.
Жирний.
Але я на дієті, тому оце, оце треба зібрати, оцей жирок.
А ми вчора бачили, на якій ти дієті. Ага, і що?
Отак він збирається і їсться ціліком.
Намастити на хліб. А!
Жартую, ні, я жирного не їм. Жирного не їм.
Жирні жирного не їдять.
Коротше, слина тече просто вже. Так давно не їв цього. Ладно, це викинемо сюди.
Пакет викинь.
Це викинемо сюди, а потім ми набираємо так. Ну, ще трошки жирно. Ну ладно, то хай буде. І беремо на хлібчик. Отак.
Ого.
Щоб ви понімали, коротше, щоб був рот відкритий, я вже тут наслинив би.
А ти що, трохи закриваєш щось, да?
Та трохи закриваю і ковтаю слину, тому що.
Може, хватить тобі одного?
Одного кусочка?
Ну да.
Ні, треба ще додати, бо тут по краям я не розмастив, Галь.
Йо-моє.
Так.
Діти нутеллу мастять
І це все, знаєте?
таким слоєм, а ти паштет.
Ого! І це все знаєте з чим? <laughs> З борщиком. Не хватає цибулі, ще сала і 50 грам, але я не п'ю. Займаємося ексклюзивними подарунками, іконами, два наших інтернет-магазини, три навіть інтернет-магазини в шапці профілю.